Доброго дня, everybody! Сьогодні я хочу вам розказати та показати планшет від realme, та навіть відразу два планшети від realme. Це realme Pad та realme Pad mini. Я десь тиждень помучив їх та сьогодні розповім вам, як це було. Насамперед я хочу сказати, що цей планшет realme Pad був у нас ще до війни, але ми не встигли зробити огляд, тому що почалось. За цей час realme викатувала декілька оновлень для цього планшету, то я хочу вам сказати, що зараз він працює краще, ніж тоді. К чому це я? К тому, що realme підтримує свої продукти та викатують оновлення, які роблять продукти кращими. Це дуже гарно. Я хочу висловити величезну подяку усім людям, які залишили коментарі під оглядом Samsung Galaxy A сімдесят три. Я навіть не уявляв, що ви так чекаєте нашого повернення. Це дуже потужно мотивує та дуже потужно мотивує робити огляди українською мовою, щоб насичувати український YouTube україномовним контентом. Та невеличкий спойлер. Нам дуже сподобалася ідея, яку нам запропонував підписник Дмитро у коментарях. Ідея у тому, що ми зробимо опитування серед вас стосовно того, про що ми будемо робити огляди у майбутньому. Тобто я зараз збираю перелік того, що я можу взяти у Citrus на огляд, а ви будете голосувати та обирати наступну тему огляду. Це геніально, Дмитро, дякую. Так і зробимо. Тому слідкуйте за оновленнями у спільноті на нашому каналі. То е, ви заходите на наш канал, та там є така вкладинка «Спільнота». Е, ви туди клац, та там буде опитування у, вже у найближчі дні. Ну то ладно, будемо оглядати.
У Citrus є новинка спеціально для тебе. realme дев'ять. Це три камери, потужна батарея та швидка зарядка. Все, що потрібно у новій серії realme. Citrus. Відрізнятись дозволено.
Та почнемо ми, як завжди, з дизайну. Корпуса обох планшетів зроблені з алюмінію. Так, це дійсно алюміній, а не пластик. Це позитивно впливає як на тактильні відчуття, так і на міцність девайсів. У обох планшетів є два варіанти кольорів, але різні. У realme Pad сірий або золотой, а у Mini сірий та блакитний. Хочу також привернути увагу на те, що незважаючи на те, що тут дійсно алюмінієві корпуса у обох планшетів, зі сторони дисплею алюмінієва рамка не йде поверх дисплею. Тому я би радив бути з ними обережними та уникати падіння. Або відразу купити якийсь кейс. Якщо що, вони є у продажу. Realme Pad має діагональ десять цілих чотири десятих дюйма, товщина шість цілих дев'ять десятих міліметра, вага чотириста сорок грам. Досить зручний за габаритами, приємна товщина та тонкі рамки вокруг дисплею. Кнопки живлення та гучності знаходяться на різних гранях, але недалеко між собою. Мені таке розташування подобається. У міні-версії вони з одного боку, та це, на мій погляд, менш зручно. Камера для відеоколів знаходиться ось на цій грані, тому е, під час розмов треба тримати планшет горизонтально. У realme Pad відразу чотири динаміка, та я хочу трішки детальніше про них розповісти. При відтворенні аудіо на цьому планшеті ви чуєте дуже широку стереобазу. Мені сподобалось, як він грає, хоча у деяких моментах не вистачає низов. Тобто, якщо додати тут низькі частоти, то він буде грати як якась невеличка портативна акустика. Звук чистий, гучний та дуже об'ємний. Чесно кажучи, я не пам'ятаю інших планшетів у такому ціновому сегменті з таким якісним звуком. Мені сподобалось. Realme Pad mini має діагональ вісім цілих сім десятих дюйма, товщина сім цілих шість десятих міліметра, вага триста сімдесят два грама. Обожнюю планшети такого розміру, він дуже зручний у використанні. У мене не дуже велика долонь, та у деяких випадках я користувався їм однією рукою. Так, це тільки у ті моменти, коли я щось скролив, тобто Twitter, Instagram чи TikTok, але їм можливо користуватися однією рукою, а це планшет. Стосовно повсякденного використання, у realme Pad mini два динаміка, розташовані зліва та справа при горизонтальному розміщенні. Звук гучний, але його якість, ну, скажімо так, середня. Багато високих та середніх частот, а от низьких майже нема. Але стереоефект добре відчувається, це трошки спасає. Тобто у порівнянні з realme Pad, який великий, от на великому звук краще. Камера тут знаходиться на цій грані, тому якщо ви будете з кимось розмовляти по відеосвязі, тримати його треба вертикально. Роз'єм для навушників отут вот. Чесно кажучи, спочатку мені здалося, що це не дуже зручно, але я зрозумів, що коли під'єднуєш навушники, перегортаєш планшет, та стає зручно. Та й може вже пора придбати бездротові навушники? Далі у нас дисплеї. Як я вже говорив, це планшети діагональю десять цілих чотири десятих та вісім цілих сім десятих дюймів. Обидва ай пі ес, обидва шістдесят герц. Роздільна здатність більшого тисяча двісті на дві тисячі, міні вісімсот на тисяча триста сорок. Це виходить щільність пікселів двісті двадцять чотири та сто сімдесят дев'ять відповідно. Це небагато, як для дві тисячі двадцять другого року, особливо у порівнянні зі смартфонами, навіть недорогими realme. Якщо приглядатись, то окремі пікселі я бачу відразу, особливо на міні. Це особливо помітно, коли відображується якийсь текст, і чим він менший, тим більш помічаєш пікселі. Коли дивишся якісь фоточки, чи відео, чи граєш, це не так кидається у очі.
Все, звісно, залежить від контенту. Стосовно яскравості, у приміщенні мені хватало її на обох планшетах, все добре. Якщо на вулиці та дуже яскраво сонце світить, то трошечки хочеться, щоб було більше, але вже її більшої цієї яскравості тут немає. Realme Pad працює на процесорі MediaTek Helio G вісімдесят, який на коробці помічений як ігровий. Є різні варіанти по пам'яті: три тридцять два, чотири шістдесят чотири, шість сто двадцять вісім. Realme Pad mini працює на процесорі Unisoc Tiger T шістсот шістнадцять. Це проц схожий на Snapdragon шістсот шістдесят п'ять, який встановлено на realme C тридцять п'ять. Але все одно ми тести проведемо. Пам'яті також є різні варіанти три тридцять два та чотири шістдесят чотири. У будь-якому варіанті у вас є можливість додати картку пам'яті. Також дуже важливо, що у обох планшетів є комплектація не тільки Wi-Fi, а Wi-Fi плюс ел ті і. Тобто ви зможете встановити у нього сім-карту та користуватись там, де немає Wi-Fi. Працюють обидва планшета на оболочці від realme на Android одинадцятої версії. Вона досить легка та знайома нам по смартфонам. Також приємна функція для батьків Kids Space. Це, по суті, окрема оболочка, інтегрована у операційну систему для дітей, яку контролюють батьки зі свого смартфона. Перед вами зараз тести realme Pad. Як я завжди вам говорю, не впевнений, що ці попуги комусь цікаві, але нехай будуть. Якщо цікаво, ставте паузу та дивіться. А оце тести realme Pad mini. Я юзав їх як домашні планшети. Інтернет, відоси, соціальні мережі, інколи грав у якісь казуалки. У цілому непогано, особливо як для такого цінника. От що точно я можу сказати, це планшети не для важких ігор. У якості теста я пограв у Diablo Immortal на обох планшетах. Цікаво, але не дивлячись на те, що тут різні процесори, ігровий опит я отримав практично ідентичний. А все тому, що на більшій моделі більша роздільна здатність та вона більше його завантажує. Усі налаштування у ігрі мінімум. І хоча Diablo працює, назвати це грою я можу тільки з натяжкою. Еф пі ес низький, та коли на екрані багато ен пі сі, він ще більше падає. Це планшети не для таких ігор. У обох планшетів є можливість встановити блокування по обличчю, та воно непогано працює у нормальному освітленні. Ну а якщо темрява, то треба ввести чи пін-код, чи пароль, як ви налаштуєте.
А це селфі-відеозйомка на realme Pad. Тут вже Full H D і виглядає, на мій погляд, набагато краще. Realme Pad mini знімає сімсот двадцять пі тридцять кадрів на секунду. Отак я виглядаю на цю камеру.
Що стосується автономності, щоб дати вам точні цифри, я встановив на них бенчмарки автономності. Як це працює? Я запускаю тест, а він виконує якісь завдання на пристроях. Наприклад, серфінг, ігри, е- робота камери, фото-відеозйомка та інші. Це все автоматично йде по колу, та у кінці ми отримуємо результат у годинах роботи. Realme Pad протягнув близько семи годин, realme Pad mini протягнув майже вісім годин. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це змішаний цикл. Тобто, якщо ви будете е, просто відтворювати якісь відео, наприклад, дивитись YouTube, то вони проживуть довше. Але мені б було цікаво, як вони працюють у реальному житті. Таким же чином я вирішив заміряти швидкість зарядки комплектним зарядним блоком живлення. Realme Pad зарядився від двох до ста відсотків за три години тринадцять хвилин, realme Pad mini зарядився від чотирьох до ста відсотків за дві години сорок дві хвилини. Ну і саме час зробити підсумки. Realme випустили два бюджетних пристрої, які зможуть закрити потреби багатьох користувачів. Так, це не потужні пристрої, але все залежить від ваших потреб. Ці планшети зможуть бути помічниками для використання як пристрій для інтернет-серфінгу, спілкування по відео з родичами, перегляду відео, особливо, я вважаю, зацікавиться батьки, та будь-яких завдань, не вимагаючих великої потужності. Та окремий плюс у версіях з ел ті і, яка може бути на зв'язку навіть в неоселі. Але будьте уважні при виборі. Якщо ви плануєте багато читати, я би порекомендував би старшу модель, яка realme Pad, без, без mini. Тому що на mini трішечки не вистачає роздільної здатності дисплею, щоб багато читати. Особливо, якщо текст невеличкого розміру. Але е, якщо ви плануєте тільки дивитись якісь відоси, е, відоси, фото, якийсь мультимедіа контент е, чи відеоколи, то цієї роздільної здатності вам хватить з головою. Друзі, якщо зацікавились, переходьте за посиланням у опису. Якщо вподобалось це відео, обов'язково ставте вподобаєчку та підписуйтесь на наш канал. Дуже всіх вас люблю та ціную. Бережіть себе, все буде Україна. До побачення!